Освячення води – незмінна народна традиція на Водохреще. Не цураються її й полтавці. Щороку приходять на перший водозабір, аби долучитися до обряду.
Кожного року, дуже багато років поспіль, понад десять років на моїй пам'яті, я ходжу на Полтававодоканал саме в цей день на освячення води. Це велике християнське свято, яке започатковано багато століть по тому. І я є віруючою людиною, я ходжу до храму, освячую воду.
Я тут перший рік. Взагалі я не знала, наприклад, що тут святять воду. Я святила завжди в церкві, а сьогодні прийшла сюди перший рік, почула про це.
Городяни вирішили запастися цілющою рідиною надовго. Дехто приніс із собою по декілька величезних пляшок.
І друзям, і знайомим, і сусідам, і сама буду використовувати.
Буде сім'я моя, моя мама і мої діти, дочка, внучка і зять.
І ось саме освячення. Митрополит Полтавський і Миргородський Филип із молитвою занурює священний хрест у воду, а потім окроплює нею віруючих. Християни вірять, що звичайна вода, освячена напередодні чи на саме Водохреще, має цілющі властивості. Це навіть доводять численні наукові дослідження. Вважається, що свята вода може зцілювати фізичні недуги, а також позбавляти людину духовних переживань. Ще у народі припускають, що вода, освячена напередодні і, власне, на Водохреще, дещо відрізняється.
В народі вважається, що вода, яка освячується напередодні, тому що вчора був великий такий пісний день, то вода має таку більш, більшу силу, ніж вода сьогоднішня. Але це народна традиція, ми віримо, що і сьогодні, і вчора вода освячується церквою, вона має такі певні специфічні цілющі властивості.
По завершенні обряду для присутніх виступили народні колективи.